Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світла промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа.